З вами своєю оцінкою і висновками за наслідком виступу Путіна в Росії. Тому що важливо, вважаю, що ця подія для нас надважлива, і ми повинні вслухатись в кожний меседж, тому що від цього меседжу залежить наше майбутнє. Ну, перша моя загальна оцінка викладена в фразі, яку я написав в своєму пості в Фейсбуці. Акела промахнувся. Ми дуже багато чули політологів, прогнозів, що якщо суспільство Росії побачить слабість у Путіна, то воно восстане і замінить його принаймні на своїй посаді. Ну от зазначений виступ я розцінюю саме так. Розцінюю як слабість, розцінюю як визнання домінації Сполучених Штатів Америки і фактичне виправдовування перед суспільством за початок війни. Що це означає для нас? Для нас це означає можливість швидкої заміни Путіна на іншу персону і повішення всіх собак на нього. Плюси для України — це зупинення військового протистояння, мінуси — це послаблення санкцій західної спільноти, це підміна понять, це маніпулювання, фальшування, яке наражає на нас на ризики втрати тих територій, які фактично знаходяться зараз під окупацією. Тому що заміна Путіна на когось іншого, вона, як то кажуть, починає розмову з чистого листа. Це втягування України в довгі перемовини, але це збереження життя патріотів. Все треба зважити на шальках терез. І, в принципі, ну, попри ризики, є і певні плюси. Путін чітко сигналізував суспільству, що війна для них стає частиною їхнього постійного життя, що з'являються певного роду соціальні ліфти для тих, хто себе показав відданим і тим діям, які спровокував цей режим, бойовим діям на сході нашої країни. Тому це зміна реальності. Дуже смішно виглядає загравання з олігархами на фоні того, що це не тільки олігархи наближені до Путіна, а інші. Але для олігархів це сигнал, що якщо вони не почують, що треба вкладатися в економіку, яка йде в піке Росії, то їх можуть, як то кажуть, як куркулів розкуркулити і пустити по світу. <clears throat> Загалом, перша частина виступу — це було виправдовування, друга частина — розказування про надзвичайні програми, які будуть стимулювати і ноу-хау, і так далі, і тому подібне, різні соціальні проекти. Це загравання з піплом, який, якщо зараз не прозріє, не зрозуміє, що Акело промахнувся, ну, не заслуговує взагалі на існування таке, як мені здається, як нація. Тому, колеги, ну, чекаємо подальшого розвитку подій.
Дивимося, що з цього буде. Показово, що Росія виходить з так званого міжнародного проекту зменшення оборонних, зменшення наступального озброєння, в тому числі ядерного потенціалу, призупиняє свою там діяльність, і відповідно це такий, ну, серйозний сигнал знову таки слабкості російського лідера, тому що він не робить крок, а він призупиняє, він не виходить, він призупиняє, він визнає, що якщо Америка почне випробувати новітнє озброєння ядерне, тоді вони як наслідком будуть випробувати своє. Слідкуємо за наслідками цього виступу, дивимося за реакцією. Можливо, більш широкий, розлогий аналіз я зроблю завтра. Ще треба осмислити, переслухати деякі фрази. Найбільш ключовою фразою, яка мені в'їлася в голову, це заява Путіна про те, що, виявляється, на них напали, а вони своєю силою хочуть привести до миру. Ну, це повний маразм, повний бред, підміна понять. Це окрема ситуація, колеги. Якщо ж найближчим часом не буде усунено Путіна, то зрозуміло з його виступу, що сценарій війни, він, до речі, не визнає війною, він все ще каже спеціальна військова операція, може затягнутися на багато-багато років. Фактично, це може бути афганський сценарій, коли СРСР вийде з Афганістану тільки тоді, коли втомиться і коли втомляться отримати похоронки російські матері, і суспільство скаже, що все досить. Але насправді, ну, він вести таку війну Росія може довго. І тут буде залежати багато від наших партнерів, від озброєння, щодо якого ми повинні почути сьогодні за результатом візиту пана Байдена в Польщу. Теж проаналізую, думаю, в зведеному аналізі і за результатами візиту Байдена в Польщі, і за результатами цього звернення до російського бомонду Путіна. Ну, сподіваємось на краще, тримаємо пальці, допомагаємо фронту і всім тим, хто нужденні, хто потребує свого захисту, волонтеримо, Save Hope, Save Ukraine. На прохання своїх колег, бачите, аналізую в якійсь мірі політичні події. Тому що вважаю, що теж маю трохи фаху, досвіду і трохи знань, які дозволяють мені до цього апелювати. Гарного дня, будьте здорові, колеги. Всього доброго. Так, як зупинити його? Ось, колеги, не бачу нічого.